Тільки я зараз знаходжуся на маленькому заводіку, називається він ESI Prometal, і хочу показати, що вони роблять, і хочу вам це все продемонструвати. Вони займаються гібкою металів до трьох метрів. Ось хлопчики загибають. Ось такі конструкції виходять. Все робиться індивідуально під замовлення під кожного клієнта. Кому цікаво, можете звертатись. До трьох метрів можемо гнути, до трьох метрів можемо різати лазером. Ось вже готові заготовочки. Подивіться, які деталі можна виготовляти на цьому підприємстві. Мангалів також, подивіться, які круті. Вони, до речі, продаються в багатьох магазинах. Тут також хлопці займаються, і сверлільні станочки є, і поварка, всякі-всякі різні конструкції. Подивіться, це просто шедеври. Подивіться. А? Такі швелерки, реєчки. Все дуже класно. Я залишу посилання на них. Ребята дуже класні, я сам особисто з ними працюю. Можете замовляти в них будь-які деталі з металу, алюмінію або нержавійки.